Угу. Дивіться, ви зараз відчуваєте себе жертвою, бо ви готові принести в жертву, ну, якусь жертву заради дитини. Ну, може, то жертва така, щоб прийняти жінку із якимось там спогадами негарними. Ну, щось там думати негарне таке про жінку. Ну, це ж не дуже гарно. І ви кажете, так, я зрозумів, треба стати щасливою людиною. Но стати щасливою людиною можна іншим шляхом. Ну, знаєте, як то буває, хтось рибалкою становиться, хтось пиячить, хтось там по жінках десь пішов, хтось у роботу занурився. І він не стає не жертвою, він стає щасливою людиною. Той хлопець не вирішує болісне питання. Він шукає, де смаколики, де щось, де якісь ласощі, щоб щось там гарненьке сталося, хоча б на, на коротку якусь годину. І це я, я називаю перестати бути жертвою. Треба сконцентруватися не на тому, щоб там швидко-швидко стати щасливою людиною, а на тому, щоб перестати бути жертвою. Ну, дивіться, ми про це розмовляємо. Перше, що ви хотіли, то зробити дитину щасливою, щоб у неї було двоє батьків, щоб дитина росла повноцінно. Ну так? Для цього ви готові були страждати. Зараз ви кажете, я хочу вирішити цю проблему, але, ви, але вирішити це не є равно не страждати. І тим паче проблема вирішена. Ви знаєте, що було, вона знає, що було, вона подумала, ви подумали і ви вирішили. Ну, ви ж уже обидва вирішили. Не тільки ви вирішили, а ще й вона вирішила. Ну так? Ну, то виходить, що проблема на, ну, на самому ділі вирішена. Може, ви вважаєте, якщо ви будете жертвою, то вона буде вас сильніше любити, до серця притискати, там, приголуби, обійме, поцілує, на руках понесе до щастя сімейного. Ви готові йти на жертву, але ви відчуваєте, що оплати ніякої не буде. Вона як була, ну, трошки сама собі на розумі, ну, та, так воно десь і залишиться. І це вас турбує. І ви думаєте, ось я ради дитини готовий, але я іду знову туди, де мені не подобалося раніше. Я вважаю, що вона або не вміє миритися, або не дуже гарно це робила. Чому? Тому що якщо жінка забажає, вона таке гарне щось розкаже, пообіцяє, там, їжу приготує, обійме, там, поцілує і скаже, дурепою була, не розуміла раніше свого щастя, а зараз усе гаразд. І серце чоловіка, воно відтає. І усі ті думки, вони, вони вивітрюються самі собою. Як я зрозумів, ви такого не отримали. І тепер ви, як би то, може, і помирилися, але не було сатисфакції. Ну, вона ніяк там не доказала, нічого там не подарувала, там, ніяких трофеїв не дала. І, і схоже на те, що вона не відчуває, що ви жертва і що ви страждаєте. Ну, схоже на те, я не знаю, чи так було, чи не так, а схоже на те, що вона не відчуває ваші страждання. Ну, може, вона думає, що е, вам ото як чаю попити і так попити горя людського, сімейного. А яка різниця, чи горя наколотити, чи чаю з цукром? Я добре вас почув. А скажіть, будь ласка, коли ви казали, мені треба вирішити з жінкою, може, про це й йшлося? Мабуть, так. Угу. Так і є. Ну, добре. Ну, дивіться, е- як би я вам порадив? Ну, ви казали, що я можу вам трошки порадити, да? Як би я вам порадив? Е- я би вам порадив про це розповісти жінці своїй. І сказати, що ти для мене важлива, я дуже страждаю, я готовий прийняти, але мені дуже важко. Бо я хочу, щоб було трохи по-іншому у нашому житті.
Ну і, і, і кажете те, що ви мені казали, там якась турбота про вас, щоб вас там трошки відчували, замічали, там, помічали, обіймали. Ну, не, не пам'ятаю, що ви що, що казали. Ну, суть у тому, щоб вона була більш, більш ваша, більш така тепліша, щоб вона давала вам зрозуміти, що вона саме ваша жінка. І послухайте її, чи готова вона на це піти, чи важливо їй це. Може вона скаже, е, ну, мені дівчата таке кажуть, е, це дуже дивно, але кожна друга дівчина, котра спілкується зі мною, каже, мій чоловік мені сказав, що я ж тобі на свадьбі казав, що я тебе люблю. Ну, що ти мене ото питаєш постійно? Яка нерозумна думка. Я ж казав колись, що я люблю. Нічого не сталося. Люблю і досі. Пішов я на рибалку. Ось у вашому випадку, може ви таке кажете, може ви там якось поводите себе, якось там обозначаєте територію сім'ї, мов, це сім'я, тут там кохання, чи взаємодопомога, взаємотамувага, ну, щось таке сімейне. Ви можете будувати що завгодно, що вам буде подобатися. І як я бачу цю ситуацію? Якщо ви зможете їй розповісти, вона зможе про це подумати. Може, вона така людина, котра скаже, ну, я залізна леді. Я не така. Я тобі колись сказала, коли ми свадьба була, що я там буду твоєю. Ну, і що ти хочеш? Ну, я ж твоя. І люблю тебе, і я, я, я ж не буду це повторювати постійно. І коли ти у перший раз прийшов до мене у гості, я ж тобі борща зварила, що ж тепер кожен день варити борща? Ну, ти ж знаєш, що я вмію. Все, все, підеш у кафе поїси.
Є деякі атрибути у сімейному житті, котрі постійно треба повторювати, повторювати і повторювати. Ну, як заходиш у хату, де світла немає, і треба увімкнути світло. І так кожен день треба увімкнути сімейне життя. Люди різні, хтось вмикає там їжу готову, хтось сексом займається, хтось дітьми займається, хтось йде, працює, гроші заробляє заради сім'ї, хтось йде до лікаря, щоб позбутися алкогольної залежності заради сім'ї, а потім знову, а потім знову, ну, бо для нього це подвиг, там щось важливе. Ну, якось так.